Е, Дорогенькі мої, сьогодні листала дідові, у нього спеціальна така книга записи, де він поради писав. Поради дуже-дуже цінні. Я вам зараз прочитаю. Ну, ви, див- е, якщо щось не будете е, розуміти, то, ну, пишіть в коментарях, я скажу. Ну, переписувати їх не можна, тільки читати можу з їхніх, з його слов і його словами, їхніми словами діда Властелена, діда Нестера. І так, от слухайте, які е, сильніші поради він давав. Е, Ніколи не одалжуй деньги во вторник, бо будеш всю жизнь у долгах. Ніколи не, м, зер, не роби так зеркало і платок носовий, ніколи нікому не дари, хто тобі дорогий, бо обов'язково розстанетеся. Не їж, не пий перед зеркалом, всю свою красу з'їсте і потеряєте здоров'я. Бачите, що каже? Дальше. Не давай своєму дитятку зеркало в руки до года. Своє щастя заглядай. Заглядить своє щастя, представляєте? Дальше. Не ищи вторий е, башмак свій з одною обутою ногою. Це до смерті родних веде. Оце да. Я це знала, ну, м, бо бачите, як, ну так він жорстко завжди писав, от, понімаєте, своїми словами, як напише, і ще сильнішу силу слова він мав. Це передалось мені. Я іноді боюся щось таке казати. А воно ж, ви понімаєте, кажеш так, не хочеш, коли кажеш, воно скажеш, а воно тоді збуває. Так що желательно, так, е, понімаєте, дуже обережно словами, бо є і багато людей, навіть не відьм, навіть не колдунів, а буває, як скажуть, так і буває. Це сила слова називається. Ви е, старайтеся на своїх рідних, на своїх діток, на своїх чоловіків, на мам, на пап не казати погані слова, бо вони збуваються. Дивіться, будьте обережні. У мене теж у мене сильніша сила слова. Як скажу, так буває, це сто відсотків. Далі дивіться, дивіться. Ніколи не пинайте кошок е, ногами. Той, що дітки ваші будуть капризні, злосні на вас, бо кошка сім енергій держить. Ну да, я це знаю, і часто діти, то в нього кошка була, одна Ромашка звать була, одна Сіруха була. <laughs> Так він їх любив. Так любив. Це як приходять до нього люди, то черга ж собирається з позаранку дуже. І це він одну на плечі візьме, друга сяде за спиною у нього там, і це він приймає так людей. Дуже допомагали йому. Е, Дивіться ще таке. Якщо ходите по лісу, гриби собираєте, а упав павук вам, то е, ніколи не вбивайте, скажи, це хазяїн ліса. М, Павук павучище, оставлю тобі за манишку, щоб ти був збережений і здоровий в своєму господарстві, а мене відпускай. Це він так своїми словами написав. Ну, ніколи не вбивайте, бо ще з ліса не вийдете, ось написано у діда.
І дивіться ще. Так, а ну таке інтересне. Ніколи не бери в рот е, розчоску, бо буде слюнявий рот у тебе і в твоїх дітей до третього покоління. Хай все буде добре. Е, Буду дивитися поради, бо вони по разним щоденникам, по разним тетрадкам е, ну, розписані, тобто обряд і три-чотири поради такі він любив оце наблюдати, і так йому що приходило, так, ну, вспоминав, він записував і тоді, понімаєте, приміняв це і дуже це діяло. Тільки для моїх підписників, хай все буде добре.